Добрий день, мої любі! Незабаром наша країна буде відзначати день народження відомого українського художника та поета Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. А тепер відповідайте на запитання, що весна зробила з чорною землею сонною? Так, розбудила. Наступне запитання. Чим її уквітчала? Рястом. А чим укрила? Барвінком. Яка пташка на полі? Жайворонок. А яка в гаї? Соловейко. Що вони роблять вранці? Землю, убрану весною, зустрічають. А тепер повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї Землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер я буду розпочинати, а ви закінчувати. Встала весна, чорну землю уквітчала її барвінком, і на полі соловейко землю, убрану весною. А тепер розповідайте вірш разом зі мною.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Повторіть вірш ще декілька разів з батьками. Я буду чекати на ваші відео та аудіозаписи. На все добре, малята!